Основні відомості про систему електропостачання та її режими. Будемо розглядати визначення системи електропостачання, принципову схему ділянки системи електропостачання, принципову спрощену схему ділянки системи електропостачання, параметри режиму, параметри системи, режими роботи. Під системою електропостачання розуміємо електроенергетичну систему, тобто сукупність елементів, що виробляють генератори, перетворюють трансформатори, перетворювачі, передають, розподіляють лінії передач та споживають електричну енергію, двигуни, різні електротехнічні установки, освітлення. Розглянемо спрощену, тобто без комутаційних апаратів, схему ділянки системи. Індекс Е означає еквівалентний генератор або трансформатор, потужність якого дорівнює сумі повних потужностей блоків або сумі потужностей, як правило, двох трансформаторів на знижувальних підстанціях. Трансформатори один і два – ті, що підвищують. Трансформатори три і чотири – ті, що знижують. W один, два, три і чотири – повітряні лінії. При розрахунку режимів можна виключити з розгляду понижувальні та підвищуючі трансформатори та знаходити розрахункові потужності у вузлах один, два, три та чотири шляхом додавання потужності навантаження на шинах, втрат потужності у трансформаторах три і чотири та віднімання з потужностей генераторів втрат потужності у трансформаторах один і два. В результаті ми отримаємо найпростішу електричну систему однієї номінальної напруги.
Принципова спрощена схема ділянки системи електропостачання. С три і С чотири – розрахункові навантаження підстанцій. Вузол один – базисний та балансуючий. Вузли один і два – генераторні. Вузли три і чотири – навантажувальні. Режимом системи називається сукупність процесів, що є в ній, і що визначає її стан в будь-яку мить часу чи на деякому інтервалі часу. Режим характеризується так званими параметрами режиму, показниками, що кількісно визначають умови роботи системи. Напруги у вузлах, які в залежності від форми їх подання можуть бути записані в полярній системі координат, тобто у показовій формі. Д Н штрих – це загальна кількість вузлів, включаючи базисний, який, як правило, збігається з балансуючим вузлом N. А також у прямокутній системі координат, тобто в алгебраїчній формі. Визначення напруги вектора на комплексній площині. На рисунку зображені модуль вектора напруги, довжина якого дорівнює його дійсному значенню. Фаза вектора напруги, тобто кут між позитивним напрямом цього вектора та позитивним напрямком дійсної осі комплексної площини. Дійсна та уявна частини комплексу напруги. Струми гілок. Д М – це кількість гілок. Потужності у вузлах. Тут S – це повна потужність або потужність, що здається. P – активна, Q – реактивна потужності у вузлі.
Потужності на початку та в кінці кожної гілки. Втрати потужності у гілках та у всій системі. Параметри режиму пов'язані між собою співвідношеннями, до яких входять параметри системи. Показники, що кількісно визначаються фізичними властивостями елементів системи, схемою їх з'єднання та рядом припущень розрахункового характеру. Це опір гілок, провідності гілок, власні та взаємні провідності вузлів, коефіцієнти трансформації. Розрізняють наступні режими роботи. Нормальний режим. Приймають припущення, що в цьому режимі параметри не змінюються. Післяаварійний режим. Якийсь елемент, лінія, трансформатор відключилися. Ремонтний режим. Перехідний режим. Короткий, під час якого система переходить від одного стану до іншого. При цьому параметри режиму змінюються. Усталені режими з математичного погляду описуються системою алгебраїчних рівнянь, тоді як перехідні режими – системою диференційних рівнянь. Дякую за увагу!